В управлінні Пенсійного фонду України Бердичева та Бердичівського району інформують, для фізичних осіб-підприємців розпочався новий звітний період. Приватні підприємці, нагадують місцеві пенсійники, повинні забезпечити подачу звітності за дві тисячі одинадцятий рік, а також не забути про сплату єдиного страхового внеску.
Звіти подаються до першого квітня дві тисячі дванадцятого року. Підприєм-, приватні підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, подають до пенсійного фонду додаток п'ятий, таблицю два, а підприємці, які обра-, е, працюють на загальних підставах, подають, е, додаток п'ятий, таблицю один. Є випадки, коли, е, приватний підприємець протягом року, е, змінював систему оподаткування. У такому випадку вони подають до пенсійного фонду додаток п'ятий та дві таблиці, першу та другу. Звіти приймаються в пенсійному фонді в місті Бердичеві та Бердичівському районі за адресою, е, місто Бердичів, Лілії Карастоянової, двадцять дев'ять, в першому кабінеті громадська приймальня.
двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року постановою Кабміну було передбачене збільшення виплат пенсіонерам. Особливу увагу працівники Бердичівського управління пенсійного фонду звертають на підвищення пенсійних виплат мінімального розміру пенсії інвалідам війни першої, другої та третьої груп та дітям війни.
Інвалідам першої війни встановлено, що розмір пенсійних виплат не повинен бути меншим, ніж двісті вісімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Для інвалідів другої групи двісті п'ятдесят п'ять відсотків, відповідно для інвалідів третьої групи двісті двадцять п'ять відсотків. Тобто розмір пенсійних виплат інвалідам війни з січня місяця дві тисячі дванадцятого року будуть складати інвалідам війни першої групи дві тисячі триста сорок дві гривни сімдесят копійок, інвалідам другої групи дві тисячі дев'яносто шість гривень десять копійок, інвалідам третьої групи тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Якщо в інвалідів війни є пенсії за особливі заслуги перед Україною, вони будуть виплачуватися понад вказані суми. Цією постановою також передбачено підвищення е, дітям війни. Раніше це підвищення становило сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок, з січня місяця дві тисячі дванадцятого року це підвищення складатиме сім відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний момент воно, воно буде складати п'ятдесят сім гривень п'ятдесят чотири копійки.
Згідно цієї постанови, інформує Сергій Гулюк, перерахунки пенсій здійснюватимуться у лютому. Тобто у лютому пенсіонери отримують підвищену пенсію плюс доплату за січень.
Урядовою постановою передбачено збільшення розміру під, підвищення членам сімей загиблих померлих ветеранів війни, які передбачені пунктом чотири статті п'ятнадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Такі, так, розмір підвищення становитиме членам сімей загиблих, тих, які пропали безвісті, складатиме сорок два відсотки від прожиткового мінімуму. Членам сімей померлих, а також дружинам чоловіків померлих інвалідів війни, вітчизняної війни, які не одружилися вдруге, розмір складатиме двадцять вісім відсотків.
Дружинам чоловіків померлих учасників війни і бойових дій, партизанів і підпільників, визначених за життя інвалідами внаслідок загального захворювання або трудового каліцтва, складатиме дванадцять відсотків від прожиткового мінімуму.
Перераховуватимуться пенсії відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік. Згідно цього закону, додають пенсійники, будуть проведені перерахунки шляхом збільшення мінімальної пенсії, надбавок, додаткових виплат.
Так, з першого січня дві тисячі дванадцятого року мінімальний розмір пенсії становить вісімсот двадцять дві гривні. З першого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року він буде становити вісімсот тридцять вісім гривень. З першого липня дві тисячі дванадцятого року він буде становити вісімсот сорок чотири гривні. З першого, е, жовтня дві тисячі дванадцятого року він буде становити вісімсот п'ятдесят шість гривень. З першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року він буде становити вісімсот вісімдесят чотири гривні. Та, е, е, на виконання, е, закону України про державний бюджет також, е, збільшено, е, надба-, надбавки, ем, е, донорам, е, у розмірі десяти відсотків від прожиткового мінімуму. Так, з першого січня дві тисячі дванадцятого року, е, буде складати сто одну гривню сімдесят копійок, з першого квітня дві тисячі дванадцятого року буде складати сто три гривні сімдесят копійок, з першого липня дві тисячі дванадцятого року буде складати сто чотири гривні сорок копійок, з першого жовтня дві тисячі дванадцятого року буде складати сто шість гривень і з першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого, е, дві тисячі дванадцятого року буде складати сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок.